Раз, два, три. Ты сказал один взять. <laughs> Я взял два. Ребятулечки, привет. Короче, радости полные штаны, як кажуть. Получили товарчика. Сейчас буду вам показывать. Держитесь крепче. Це, давайте будемо розпаковувати. Ні ножа, нічого нема. <laughs> Зараз будемо зубами, ногами якось. Все, не надо, Ваня, не надо, я тут ще сам. Не надо шукати нічого. У мене руки як молоток. Не надо мені не ваші ножики, хлопці. 15 років тому ножей не було, якщо що. <laughs> Дивіться, це що в нас? Це набірчики. Ребята, довгоочікуємо набірчики. 4 в одному. Це дуже прикольна комплектація. Це дуже класна якість. Це в нас револьтик наш обожаємий револьтик. Ребята, давайте дивитися. 9 тисяч він коштує. Зразу кажу ціну, бо зараз почнеться. Просто я дождався, тому що постачальник у нас вообще позавозив стільки різного всякого, що просто не встигає за ними, як вони завозять, і хочеться вам же щось заказати, показати, продати, щоб ви були задоволені. Лала-бала, це все таке. Давайте дивитися. Болгарочка від Револьт, ребята. Ценителі Револьт, той, хто в нас вже понабирав Револьта, будь ласка, вже є 4 в 1. Що ми маємо? Ми маємо болгарку, ми маємо дві високотокові батарейки 4 амперні 20 вольт. Ми маємо таку стаціонарну зарядочку вже. Ми маємо такий шурупокрут. Ребята, шурупокрут це у нас іде з ударом. У нас є вони поокремо, це буде отака позиція, але вони комплектуються з двома двохамперними батарейки. Тут ви бачите, що воно відбувається. Тут у нас якість, тут у нас 10-й металевий патрон, тут у нас є удар цей. Всі його питають. У нас є тріщоточка сама на цьому. Зараз. Хоп, хоп, хоп. Тріщоточка, да, це коли ти виставляєш собі, крутиш саморізи, виставляєш собі силу затяжки, воно упирається і потім срабатується тріщотка, якщо тобі не треба, щоб воно більше заходило в дерево. Ну, це ми всі знаємо, хто не знає, буде знати. Далі ми маємо такий перфоратор, ребята. Цей перфоратор не просто перфоратор, як взяти іншу фірму. Цей перфоратор в нас з ємним патрончиком. Скажіть, будь ласка, хоч в кого то є така функція, яка знімається патрон від СДС+, потім у нас вставляється звичайний патрон під дрельку. Ну дивіться, який патрон тут, яка посилена гайка тут стоїть. В общем, бери, працюй і з задоволенням, як кажуть. Далі, що у нас є?
У нас є, комплектується двома головками. Сразу кажу, яка головка, тільки запам'ятайте. 17 та 21. Буває <laughs> багато людей, дуже багато, я хочу сказати так, дуже багато людей питають, на що вони кладуть 21 головку, якщо нам треба 17 і 19. Ребята, ці питання не до мене. Це питання вже на завод. Завод так прийняв рішення, так воно треба, так воно робиться. Там не можна сказати, а дай мені 19 головку чи 22. Ні, є комплект, є стандарт, будь ласка. Не подобається, пішов, докупив в нас за 1350 гривень набірчик по удлиненій головочці і маєш ці головки. Ребята, повторюю, цей набірчик 4 в 1 коштує 9 тисяч гривень. Є їх, я вже їх набрався, є там у нас 20 наборів таких, будь ласка, поспішайте, набирайте мене. Ми робимо з 8 до 2 години дня, ми приймаємо замовлення. Після 3 години дня, якщо не піднімає трубку, на Viber, Telegram пишіть, питання буду відповідати. Фу, якщо вам це сподобалось, після роботи, коли ви бажаєте придбати, я не піднімаю трубку, можете відразу. Адресу 4 в 1 Револьт, 9 тисяч він коштує, написали на наступний день. Якщо це не п'ятниця, ми відправляємо. Ла-ла-бала <laughs> під лінійку чисто. Фу, бо устали, тільки що получали товар, а зараз буду вам показувати ще всього багато. Так що, будь ласка, підписуємося, ставимо лайки. Семерочка буде вас здивовувати, радувати своєю якостю і своїм позитивчиком. Дивіться, сікатор. Знову приїхали сікатори. Ребята, остання партія приїхала. Це один ящик, але у нас є декілька таких ящиків з цими сікаторами з батарейками. Ціна 1950 гривень. Любі друзі, я вас благаю, будь ласка, поспішайте придбати, тому що з сікаторами на ринку України дуже велика біда. Чому? Тому що або дорого, або якість ніяка, або ще щось, розумієте, да? В нас ця компанія GROSSER завезли, розхапують кожен день. Ціна 1950 гривень. Це ціна невелика на цей сікатор. Якість в нього просто супер. Першу партію продали за пару днів. Тобто не встигло навіть землі коснутися. Давайте я вам покажу, що вони комплектують. Сікатор дійсно коштує своїх грошей. 1950 гривень. Це недорого, ребятки, недорого. Дивіться на цей сікатор. 2 амперна батарейка. Одна 20 вольт. В нас получается, має 32 лезо. У нас получается одна зарядка, книжка, набірчик отакий от в комплекті. В нас тут 32 зажим. Дивіться.
Це в нас виходить, два рази нажали. Дивіться, як він шустренько робить. І рахує тобі рези. Скільки тобі треба резів робити, він тобі рахує. Ну, не знаю, для чого це зроблено, але як є. Процент зарядки 75%. Тобто ви будете, коли робите, ви бачите, наскільки тобі ще залишається процентів, да, щоб ти розумів, скільки тобі вийти, скільки тобі треба ще можна поробити. Щодо батарейки, дуже багато запитань. Чому одна батарейка? Ребят, 1950 гривень з одної батарейки. Ну, треба вам батареєчка ще одна. До 500 гривень вона коштує. Ви можете докупити або відразу, або після, або коли завгодно. Це батарейки, це ж макітовська посадка. Ви можете поставити любу, яку вам тільки побажаєте. Далі, зручний, надійний. Мені дуже подобаються ці леза. Вони, дивіться, які великі. Ну, треба вам малесенькі цей робити. Дивіться, включили, два рази нажали, ще раз нажали, сигнал. Хоп, менше. Все, пішов собі троянду свою. Жіночка вчора мені замовлення робила, каже, мені для троянд треба, щоб я, каже, довго воно там не відкривалося. То, будь ласка, ти собі бац, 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 і підрізаєш все чітко. Ще один класний самий момент. Ребята, цей секатор підходить під цей подовжувач, ви можете собі його ставити. І якщо вам треба на висоті щось відрізати, то, будь ласка, я це покажу. Ставимо сюди, батарейку ставили. Є в нас така от мама. Бац, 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 бац. Він включений? Ні, він не включений, я ж його не включив, чекайте. Все, тепер включили. Видно? То, будь ласка, тобі треба, дивіться, яка длина, ребята, два контейнера вместе, це десь 5 метрів. Ну от в рост чоловіка, я думаю, не 5, но 4 ми достанемо. Бачите? Дуже класно. Штанга ця коштує 1600 гривень, то ви можете собі придбати її, робити таку справу. Далі ще, ребят, це не все. Оці пілочки, що я вам показував поперед цього відео, дивіться сюди, я навіть ще їх не спрятав. Я вам покажу, як воно сопряжається з пілочкою. Дивіться, ти ставиш цю пілочку, вона розібрана. Ти її поставив. Так, да? І крутиться, бачите?
То ви взяли собі цю пилку, взяли цю штангу, взяли собі цей секатор. Ви заплатили там 5 з гаком денег, то ви вже зробили півділа, да? Тобто вам не треба не дробина, ні там когось просити, нічого. Ви собі взяли, самі собі працюєте, самі собі робите справу і ні від кого не залежите. Так що, ребятки, рекомендую. Якщо вам не треба такі, якщо вам треба маленькі, не під штангу, йдіть, я вам покажу, ради Бога. У нас є такі різні, всякі. То, будь ласка, дивіться, цей секатор фірма Kilti, він трохи менший, да, він трохи становиться в руку. Будь ласка, то він, ну, в нього 25 міліметрів. Бачите? В нього виходить, що комплектація? Дві такі батарейки, вони тут індикацію показують, в кейсики 2400. Тобі мало, то візьми тоді цей. Цей у нас виходить, цей у нас включається кнопкою. Звуковий сигнал. Бачите, як він розводить? Дві батарейки в кейсики 3400. Ребята, різні. Так що, будь ласка, звертайтеся. Я думаю, що не думаю, я впевнений, що вам сподобається, тому що в мене люди беруть і люди задоволені. Я всім дякую за те, що ви довіряєте мені, тому що я дуже стараюсь для того, щоб ви були задоволені. Так що, ребята, той, хто ще не придбав, той, хто ще не підписався, той, хто ще не знає, що таке SEMEROCHKA на 7-му кілометрі Одеса, то, будь ласка, обов'язково зайдіть в наш TikTok, в наш YouTube і подивіться. Їхали до нас новіночка, це в нас пила Бенза, одна рука, GGS 1500 моделечка, фірма GROSSER. Нова позиція взагалі. Але це що в нас? Аналог Револьта. Якщо ви пам'ятаєте. Вона плюс-мінус така сама. Дається 2 роки гарантії, дається комплектація в наличии у нас получается одна шина забрендирована, у нас один цепок іде, цепок у нас іде суперзубчик. Суперзубчик це для твердих порід. Далі у нас іде така книжечка, інструкція, гарантія. У нас дається така сумочка, тут у нас повний набір для зборки. У нас іде ручка така, да, з тормозом велика, бачите, яка? Ні, вона виходить без тормоза, мабуть, бо бачу, що... А ні, з тормозом повинна бути по-любому. І в нас є чехольчик і бутилочка. Ребятки, давайте я вам покажу її характеристики. 25-та поршнева, да, 11 тисяч обертів. Ну, в общем, все понятно, двухтактний мотор. Ребят, дивіться, це в нас пилочка коштує, я вам відразу кажу, вона коштує 3100 гривень. Це веткорез, це Сучкорез, я не знаю, але бенза, да? Тобто ти собі її завів. Це тут такий от у нас пуск іде. Поняли? Воно заводиться, у нас підкачка йде бензинчика, підкачав, дав у нас тут подсосик. Ну, в общем, така сама, як в Револьті, ви пам'ятаєте, я показував, але зараз вона в Гросері. Значить, ціна 3100, є в наявності, качество супер. У нас тут є і, да, автоматична подкачка масла. Ну, в принципі, бенза, міні-бензопилка. Одна рука. Ти завів її, тут у нас питання. Заводити зараз не буду, треба бензинчик розвести, але вам просто показую, щоб ви знали. Ребятки, 3100, кому треба, то, будь ласка, звертайтеся, ми з радістю будемо вам її відправляти. Але ви не забувайте, що в нас по бензопилам дуже великий-великий асортимент. Пили вже 45 або 40 шинкою починається від, ну, грубо, 2650 гривень і вище. Наприклад, у нас є по бензопилам, по Техасу. Всі пилки по Техасу є, вони починаються від 2700 гривень. У нас є по Револьту декілька моделей, теж в наявності. Ценник там грубо там від 3000 гривень. У нас є акумуляторні пили, це від фірми Револьт, від фірми GROSSER. Це у нас є такі пили акумуляторні на одну батарейку, да, на дві батарейки. У нас є отака от на одну батарейку фірма Техас. Ціни дуже якісні. Там 4 тисячі, 3800, 5950 і так далі. Так що пилочки різні є в нас, як сучкорези, як акумуляторні, в общем, секатори, шмікатори. І ще я навіть вам не кажу про коси, бо про коси ми зараз настроїмось і будемо вам показувати. У нас дуже в цьому році великий асортимент по акумуляторній косі, по бензокосі. Це все, якщо вам треба бенза або акумуляторна коса, або бензопила, знайте, SEMEROCHKA вам з цим допоможе. І допоможе так, що ви будете задоволені як мінімум років там 6-7, тому що тільки гарантія на продукцію 2 або 3 роки гарантії, тільки гарантія на продукцію. То ви уявляєте, скільки вона в неї моторесурс. Вітаю, шановні! Такі SEMEROCHKA на зв'язочечку, такі знову новіночка. І новіночка, і старіночка. <laughs> До вашої уваги спочатку покажу те, що вже було. Ребятульки, 811 пропозиція, 811 моделечка від фірми GROSSER. Це в нас ми маємо 3-амперну батарейку високотокову. Я вам показую її. Пилочку ми вже скільки, вже дві партії завозили, вже продали. Зараз запаковано, щоб не вкрали. Вам показую її знову. Вона вже доступна, вже в кількості. Ми готові вам відпускати її дуже Дуже много є, в общем, так будемо казати. Дивіться, ця пилка комплектується з одной 20 сантиметровой шиночкой, с быстрой подтяжкой цепи, то есть ключового доступу тут нема, тут все на автоматі, це вже зручно. В нас така от бандура, вибачте, такі батарейки вже комплектують почти на пилках, там це 3 ампер, а на пилках 4. Ви розумієте, що це вже ти раз взяв і пілякаєш собі вже не знаю скільки часу. В нас є, значить, підкачка масла, ти собі підкачав, воно там під кришечку подається. Я вам покажу, мені не тяжко розкрутити, я вас умоляю. Бачите, металева зв'язочка, все як треба. В нас підкачуєш, отсюди йде масло, ти нажимаєш на пуск, це покрутиться і воно підтягує це масло і змащує тобі ланцюжок цей. Далі в нас цей ланцюжок же ж в комплекті йде, у нас в комплекті зарядне. Ребята, да, картонна упаковка. Ну дивіться, вона яка гарна, ця упаковочка. Я не знаю, да, от многі, дай мені дві батареї, дай мені в пластиковій упаковці, дай мені те, дай мені се. Ребята, є в нас і в пластиковій упаковці Техасік, 1600 гривень, будь ласка, нема питань, є різні. Но ви повинні звертати увагу на що? Ви повинні звертати увагу на саму якість пилки. Зараз така новинка. То, будь ласка, 1900 гривень це для цієї пилки з такою великою шинкою, це не ціна. Я вам кажу, як є. Є приклад різні, і пилки є, і прокрафти є, і що хочеш є. Так що, ребята, цю пилочку я вам рекомендую чисто вот по-человечески. Це дійсно класна пилка, вона сопряжена з секатором GROSSER і з подовжувачем GROSSER. Щоб ви знали, воно дуже прикольно все підходить. Але такий набірчик зараз є в комплекті. Ви можете взяти собі пилочку, взяти тушку секатора за 1550 гривень і взяти подовжувач за 1600 гривень. І суміруйте 1900, 1550 і 1600. От вам набірчик. Але упаковочка що, ти достав, собі поробив, акуратненько сложив і положив. І воно буде теж храниться дуже таки багато часу. Дивіться, я вам з 811 позиції, понятно, вона у нас була і була на ефірі, була в продажі. Ця моделечка 611. Значить, давайте її дивитися. Вона трошки упрощена, будемо казати, в комплектації. Але давайте її побачимо, як воно виглядає. Ціна цієї пилки, вона коштує 1300 гривень. Якщо ви пам'ятаєте, в нас ще є моделька 602. Але це від GROSSER. Ця 611 позиція, моделька, вона вже Скажімо так, рестайлінг, будемо казати таким чином. Чому? І дивіться, чому пропоную GROSSER, чому рекламую, чому замовляю, чому багато у мене по GROSSER є товару. Ребята, дивіться, з початку року приїхав GROSSER, пилки, 602 моделька. 2 місяці пройшло, вже рестайлінг. Вже рестайлінг. Ви розумієте, це ці постачальники, вони не сидять на місці. Вони постійно щось замовляють, додають, щось там туди-сюди, п'яте, десяте. Роблять постійно рестайлінг. Чим тобі не рестайлінг? Да, вона двохконтактна. Да, вона в нас іде на батарейку, батарейка 2 ампера, але 2 ампера, не 1,5 ампера, а 2 ампера 20 вольт. Тут у нас що? Щеточная, да? Щеточная модель, щеточная искры есть. Ребят, да ви чуєте, як вона робить? Нема, не посторонніх шумів, нічого нема. 1300 гривень. Ребята, ну де ти візьмеш таку пилку за 1300 гривень такої якості? 15 шиночка і один цепок. Ребят, дивіться. Якщо, звісно, кому треба 602 модельку, вона в нас теж є, вона коштує 1200 гривень. Вона трошки інакша. Але ж, ну ви розумієте, є на любий вкус. Так що я вам лично пропоную або цю, або цю, або любу другу, яку ви бажаєте. Чому? Тому що SEMEROCHKA завжди слідкує за якості. Ми не беремо той товар, який вже залежався на складах у постачальника, який якийсь бракований, там, ну, щось там розкомплектований, я не знаю. Ми цим не займаємось. Ми беремо все те, що має гарантію. Ребятулечки, дивіться. Значить, акумуляторна коса, безщітковий двигун, моделька GBS 232. Ребят, получив. Зараз людина питає мене, треба коса, я йому каже, скинь, що в тебе є, хочу вибрати. Дивіться, спочатку зробив відразу йому фото цієї коси. Чому? Доповідаю, дивіться, я розібрав її, я просто вражений від цієї якості. Ребят, сразу кажу, будете замовляти, кажіть мені цей код GBC 232. Вона комплектується, дивіться на цю косу, вона просто, просто бомба. Дивіться на цю косу. Я от зараз її теж перший раз взяв. Давайте будемо розбирати, що воно тут і як. Ну, бачу, що вона просто, дивіться, яка, ну, вогняк просто. Закручуємо. Велика штанга, ви бачите, тут в нас є місце під, ну, будемо казати, що це редуктор, да? Тут редуктор на час іде. Тут в нас є посадка під цю бобіну з ліскою, цю катушку. Дивіться, вона як така катушка, як ставиться на бензокоси. Ви поняли, да? Тобто для чого я кажу це, звертаю на це увагу, тому що вона потужна. Далі в нас тут ми можемо ставити отакий диск великий, він сюди стає. Плюс у нас тут вже комплектується Я впевнений, що тут 3-амперні високотокові батарейки. Я рву цю штучку, вона така, знаєте, транспортировочна, але вона вже не потрібна. Дивіться, 3 ампера годин 20 вольт ця батарейка має. То ми, виходить, що? У нас тут є індикація зарядки вже. В нас вона вже не малесенька, вона в нас вже величесенька. Ми її сюди встромляємо і починаємо працювати. Чому я кажу вам про неї? Дивіться, що до ціни. Давайте я буду поступово, ви запам'ятайте, будь ласка, тільки дивіться уважно, щоб ми з вами потім нічого не путались. У нас тут в комплектації є такий щиток, ми його встановлюємо, щоб ми ножки собі не побили. У нас тут всі причиндали, да, для того, щоб ми встановлювали для диска або для катушки. Також у нас ще одна батарейка, у нас є зарядний пристрій і в нас є ця бумажечка, інструкція, вона йде і гарантія. Далі, ребята, я вам хочу ще показати комплектацію, бо кос у нас дуже багато. Бачите, вона якби то складується, телескоп у нас іде. Давайте далі я вам покажу. Кстати, до речі, її ціна 300. 300. Давайте, бо я закружив голову та хочу вам показати всього багато. Дивіться, що до цієї моделечки. Ця моделька у нас називається GBS 402S. Що таке називається S? Це S у нас іде, каже про те, що це розбірна штанга. Виходь, виходь, я покажу далі. І є в нас ще той, хто полюбляє цільну штангу. От, будь ласка, вона в нас є на 402. Де вона? GBS 402 це ціла штанга. Бо кос у нас дуже багато, ви бачите, є ще Техас такий. Теж він розбірний з велосипедною ручкою. Поставлю сюди, щоб не... Є така коса. Тут вона вже в нас працює від двох батарей. Техас у нас працює від одної посадки батарей. <laughs> Я вас ще не заморив своїм асортиментом, надіюсь, що ні. Але давайте я вам буду зараз тепер показувати. Я просто хочу вам показати, що вам, якщо будь-яка треба, вам не треба ніде шукати. Ви зателефонували на Семерочку, і Семерочка вам дала те, що ви бажаєте. Нащо десь щось шукати, коли ви можете придбати все в одному місці? Правильно? Правильно. А в Одесі ви купили, то ще рахуйте, що ви на море побували. Ви поняли. Далі вам показую цей момент. Дивіться на цю пилку, на цю косу. Дивіться, тут повноцінна коса, повноцінна, як будто це бенза, тільки акумулятором. Давайте приберемо трохи, я вам сюди покладу. Дивіться, який щиток, як на бенза. У нас тут дві батарейки йдуть, і вони працюють в парі, але до них Ми що доберемося, я так балакаю, що аж бризги летять з рта. Двойна, бачите, двохпортова зарядочка, це теж дуже важливо, тому що ми можемо відразу заряджати дві батарейки. Відразу батарейки в нас 3 амперні. 3 амперна реакція какая, ты видел? Она не упала, я уже. <laughs> В общем, вона 3 амперна. А, чекайте, тут 4 ампера. 4 амперна високотокова батарейка з індикацією зарядки. Ніфіга собі, я сам не очікував. Ви бачите? Далі, в нас вона іде, ця коса йде з ручкою велосипедну, так як на Техасі. Але в нас буває ручка, да, одна ми тримаємо, і у нас на цьому іде, на самому двіжку клавіша. І буває у нас велосипедна ручка, я кажу, ти її поставив на шею одні і газуєш, і робиться вона. Дивіться. Дивіться на цю машину. Ну і, соответственно, це розбірна штанга. І штанги тут, бо зараз люди будуть мені писати і казати, що там до чого. Тут в нас іде не тросик, тросика нема, бачите? Вона з двох половиночок. То ви ще до цієї, якщо вам ця штука не треба, зараз я вас вже завалю інформацію. Стой тут, стой. І провожай мене взглядом. Дивіться, що в нас ще є. У нас ще є отакий кусторез і є отака ще штанга. То ви можете, ви поняли? Ви можете в нас купити цю косу і ще докупити от такі приблуди для того, щоб собі високорез зробити або для туючок високих собі пробити справу свою. Ви поняли? Тобто є все і навіть більше. А тепер давайте я вам хочу показати, як вона буде. Фу, щоб я запихався вже. Як вона буде працювати від двох батареєчок. Давайте покажу вам. Бачите, ми встромили, воно вже показує щось тут. Що вже світиться. Потухло. І тут засвітилося. І зараз потухне, мабуть. Так, і саме головне, ребят, ви повинні розуміти, ці всі коси, вся продукція, вона гарантійна. І якщо виявляється якийсь брак, ви повинні розуміти, що ми це все вирішуємо, бо це техніка, буває різне всяке. Але дуже крайне рідко це відбувається, але буває. І якщо ви мені не вірите, то, будь ласка, ті люди, хто звертався до нас, до гарантії, по гарантії, будь ласка, напишіть якийсь комент, напишіть, щоб ті люди, хто нас ще не знає, щоб вони були впевнені, що ми перевірені люди, що Семерочка рулить. <laughs> Як сьогодні з Києва людина телефонує, каже: "Семерочка, давай щось там уже в Києві придумали". <laughs> Я кажу: "Куди, не дай Бог це утримати". В общем, то все ла-ла-бала, як я люблю, ви знаєте. В общем, значить, продовжуємо. Давайте я вам покажу її характеристики ТТХ. Ну, тут придивитися, я думаю, ви побачите. А ну, Олега, наводи ракурс, наводи суету.
Навел? Все, там поставити собі паузу, передивитись, як до що, до чого. Ну і цю лебу теж можу сфоткати, показати людям, що це все моделічка і так далі, і так далі. Посадка М1. Ну і нажимаємо. Працює. Бачите, і відразу останавливается. 402 моделечка S. 402. Так, дивіться, S в нас коштує, запам'ятаємо ціну. 5950, 5950. А удлиненная, вона буде в нас коштувати 5950. Поняли, да? Тобто ця в нас коштує 5950, а ця в нас коштує 5950. Ви поняли? <laughs> Помните тот фильм? Говорит, на какой она улице живет? На Киевской. Говорит, на какой? На Киевской? Да нет, на Киевской. Я просто, говорит, алфавит не выговариваю. <laughs> Вот тут, в принципе, такая же система. Ребят, вы знаете, SEMEROCHKA всегда в позитивчике, всегда с хорошим настроением. Вещаем. И не забывайте, что наша эмоция при покупке нашей продукции, наша эмоция передается. Как бы там ни было, но оно так. Так что, ребята, не забывайте подписаться, поставить лайки и что-то заказать. Всех обнял, всем пока.